Шановні вчителі, шановні учні десятих-одинадцятих класів, сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Треба знати». І на цю зустріч мене, ну, скажімо так, надихнуло два листа, які я отримав, ну, досить невеличкий проміжок часу, буквально протягом місяця. <clears throat> Перший лист прийшов від колежанки, яка розв'язувала е, тригонометричне рівняння з мого збірнику задач для десятого класу, і в неї розв'язки не сходилися з моїми. Не сходилися тому, що вона не врахувала наявність сторонніх коренів у тригонометричному рівнянні. А другий лист надійшов від учня десятого класу, ну, мабуть, математичного профілю, бо те рівняння, яке він надіслав, воно таке досить пристойне. Е, і він навів розв'язок, який навела їм вчителька, висловив припущення, що розв'язок неправильний. Хлопець виявився правий, тобто моя колега теж не врахувала наявність сторонніх коренів. Тому, оскільки я все-таки математик і маю бути справедливим, <laughs> нібито, то я написав шановному учню, що да, ви праві, ну але вчитель може помилитися, я можу помилитися, і в книгах можу помилитися, і в відеофільмах можу помилитися. Учень виявився правий. Тому, порадившись також із колегами у професійних чатах, прийшов до думки, що створю серію фільмів про сторонні корені у тригонометричних рівняннях. Звідки ж вони беруться? А це написано в підручнику моєму профільного рівня, і, мабуть, в інших підручниках написано. Якщо область допустимих значень змінної рівняння, або як ми ще можемо і називати область визначення рівняння, яке не є простішим, це рівняння не є множиною всіх дійсних чисел, то під час розв'язування рівняння, зведення його до найпростішого або просто перетворень, можливо поява сторонніх коренів. Це можливо і тоді, коли перетворення тригонометричних виразів у рівняння призводить до розширення його області допустимих значень цього рівняння. У більшості випадків уникнути появи сторонніх коренів дозволяє метод рівносильних перетворень рівнянь, що полягає в заміні початкового рівняння рівносильною йому системою рівняння нерівностей, додаткових умов, пов'язаних з О Д З змінною рівняння, які допоможуть виявити і вилучити сторонні корені. Але це така теоретична база. А теоретична база у практичному застосуванні навіть у досить серйозних вчителів і навіть у деяких авторів літератури ми бачимо нераціональні розв'язки, на жаль. Тому я вирішив, якщо все буде добре, підготувати три фільми і пройти від найпростіших тригонометричних рівнянь, які мають сторонні корені, ну, до таких до, до, досить серйозних, назвемо це так. Тому у рубриці «Треба знати» сторонні корені тригонометричних рівнянь. Хочу зауважити, що в моєму підручнику профільного рівня є окремий пункт, який присвячений стороннім кореням у тригонометричних рівняннях. І в цьому пункті, як приклади розв'язані, приклад восьмий і приклад дев'ятий, дуже-дуже так ретельно розв'язані. Але, як каже відомий київський вчитель математики Олексій Дем'яненко, вчителі підручники не читають. Мабуть, учні тим паче. На жаль, на жаль. Тому я, можливо, учні і вчителі будуть дивитися відеофільми. Тому двадцять вісім тридцять три я почну з прикладу другого, оцього, який фактично є аналогом того прикладу, який наведено у підручнику. Ну, я думаю, що тут абсолютно зрозуміло, що поява сторонніх коренів можлива, оскільки є знаменник, знаменник не порівняно дорівнювати нулю. І на превеликий жаль, ми можемо знайти дуже багато нераціональних розв'язань, правильних, але нераціональних. Ну, наприклад, нераціональним знайти О Д З, синус х не дорівнює одиниці, х не дорівнює пі на два плюс два пі к. Ну, навіщо, не зрозуміло, ми обійдемося. Як розв'язувати раціонально? Раціонально перейти до системи, про що, до речі, написано в підручнику. Дане рівняння рівносильно системі. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Ну, я зразу напишу синус не дорівнює одиниці. А далі, навіть в одній поважній книзі поважних авторів, це подібна система, подібна ситуація розв'язана нераціонально. Тобто, да, звичайно, ми можемо написати ікс два пі ен, а х не дорівнює оце сюди, і, і потім поважні автори пишуть, що легко бачити, що там n парний підходить, непарний не підходить, чи навпаки, я вже не пам'ятаю, як там написано. Написано правильно, розв'язано правильно, але нераціонально. Нераціонально. Як же розв'язати це раціонально? А я не буду поки що писати, чому дорівнює х. Я візьму І позначу на одиничному колі хороші точки і погані. Хороші і погані. Так, тільки це трішечки не швидко буде. Я позначу хороші точки і погані точки на одиничному колі. І мені зразу стане легше від цього. Ви зараз це буквально побачите. Значить, хороші точки – це ті точки, де косинус ікса дорівнює нулю. Я їх візьму червоним. Класно на планшеті, коли в тебе всі кольори. Я взяв їх червоним. А погані точки – це ті точки, де синус дорівнює одиниці. У нас синус і косинус одного і того самого аргументу, тому робота дуже проста. Значить, погані точки – це, ну, треба було то блакитним взяти, а це червоним. <laughs> Ну, давайте, це ось погана точка. Погана точка – це там, де синус дорівнює одиниці. У нас залишається одна точка. Що це за точка? Мінус пі на два плюс два пі ка, де k належить z. Це є відповідь. Все. Тобто ми розв'язали дуже швидко, завдяки тому прийому, який я показав, але це прийом не є ексклюзивний, він описаний і в моєму підручнику, і я впевнений, що багато вчителів їм користуються. А другим рівнянням я хочу показати оце рівняння. Тангенс х дорівнює тангенс три ікс. Значить, тангенс х дорівнює тангенс три ікс. Ну, в принципі, якщо вчителі і деякі учні знають умови рівності двох тангенсів, так, ну, розв'язують в мат-класах, і мої учні так розв'язували. Це, це можна використати, але не забути або про О Д З, або там до системи перейти, ну, область визначення рівняння, вона ж область допустимих значень. Я все ж таки, для того, щоб учні розуміли, звідки що буде братися, я покажу дещо інший спосіб. І в цьому іншому способі ви побачите той прийом, який я хочу показати, який досить серйозно дозволить нам спростити нашу роботу. Різниця тангенсів теж є готова формула. Якщо ви її не знаєте, я допускаю, що будуть цей фільм дивитися учні, які за рівнем стандарт. Давайте я їм покажу. Зводимо до спільного знаменника. І в результаті цього ми отримаємо у чисельнику синус різниці І ось так. О. На цьому місці я пропоную сам собі зупинитися. І все ж таки, щоб мої глядачі довели це рівняння до кінця і довели не просто до кінця, а довели раціональним способом. Ну що, якщо ви подумали, що я вам показую одне і те саме, і тут треба переходити до цієї, ну давайте десь моя чорнетка отут. Якщо ви перейдете до системи синус два ікс дорівнює нулю, косинус не дорівнює, косинус не дорівнює, ну, розв'язати, звичайно, є можливість. Є можливість розв'язати, але м, це буде нераціонально. Що таке синус два ікс? Синус два ікс – це два синус х на косинус х. А в нас у знаменнику є косинус х, тільки скорочувати не треба, заради Бога. Скорочувати не треба, але треба сказати, що чисельник дорівнює нулю, якщо дорівнює синус або косинус нулю, але ж косинус нулю не дорівнює, у нас в знаменнику заборона, шановні друзі. Тому даний дріб дорівнює нулю, коли синус дорівнює нулю, а косинус три ікс не дорівнює, і косинус х то теж не дорівнює. Далі хочу сказати, що третю умову можна викинути зразу, тому що якщо синус х дорівнює нулю, то косинус такого самого х абсолютно очевидно нулю не дорівнює. Косинус х дорівнює один або мінус один. Нулю точно не дорівнює, тому я ту умову можу викинути. А далі, якщо ви подумали, що треба креслити одиничне коло, як в першому прикладі, і окремо позначати точки хороші і точки погані, то точок поганих буде багаченько. Це буде така собі, ну, стрільба по горобцях, чесно кажучи. Тут поступити треба зовсім по-іншому. З першого рівняння ми знаходимо, що х дорівнює пі ка, де k належить z. Це в нас вже виконується, його, в принципі, викинути там можна було. І ми просто маємо перевіримо, перевіримо. А що ж буде з косинусом? Косинус три на пі ка. Давайте спробуємо зрозуміти, що таке, ну, отут тут допоможе одиничне коло. Якщо k дорівнює нулю, це точка три пі. Якщо k дорівнює два, шість пі, і ми по цих точках туди, сюди, туди, сюди. Тобто косинус плюс-мінус один дорівнює. Тобто нулю не дорівнює. Значить, наша відповідь Пі ка, де k належить z. Ну, х можна не писати, давайте я не буду писати. Тобто ми підійшли до цього рівняння найбільш раціональним способом. Третє сьогоднішнє рівняння – це номер двадцять вісім сорок три у підручнику профільного рівня. І, в принципі, ви бачите добуток двох виразів. Розумієте, що оскільки один є підкореневий вираз, то виходить, що він більше або дорівнює нуля. І дуже багато вчителів вчать, ви там собі О Д З знайдіть, або область визначення рівняння, це те саме, що О Д З. Ви собі знайдіть, треба воно, не треба, ви знайдіть. Але ж ви розумієте, що розв'язати таку нерівність, ну це теж шматочок часу на контрольній, на, на, там, де завгодно, на самостійній. Це шматочок часу, незрозуміло, чи воно потрібно буде, чесно кажучи. Я пропоную підход до такого рівняння зовсім інше, ну дещо інше. Дивимося на добуток. Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли одне з них дорівнює нулю, а друге існує при цьому. Значить, якщо ми подивимося і будемо вимагати, щоб косинус цей дорівнював нулю, чи є в нас якісь обмеження з боку першого множника? Немає з боку першого множника обмежень, абсолютно ніяких. Тому ми спокійно це доводимо до фінішу. Ніяких обмежень з точки зору з боку першого множника нема. І ми отримаємо першу серію розв'язків. Друге. А якщо ми хочемо вимагати, щоб перший множник дорівнював нулю, чи є в нас обмеження з точки зору другого множника, з боку другого множника? О, тут обмеження є, яке в мене, в принципі, вже написано. Тобто, другий наш випадок, він рівносильний системі. Після цього ми легко бачимо, що синус х дорівнює одна друга. І на цьому місці я зупинюся і попрошу глядачів пошукати раціональний спосіб розв'язування цієї системи. Ну що, в принципі, перший спосіб, перший спосіб, перший, взяти і розв'язати рівняння, а потім підставляти, але якщо знати, що підставляти, він, в принципі, теж має право На життя. Але що підставляти? В цей момент я нахабно скористаюся тим, що тут у мене х і тут х. Тобто, що в мене однакова, однаковий аргумент, ну, без коефіцієнта. Аргументи різні, там х, х плюс чотири, там х плюс пі на чотири, але вони без коефіцієнта. Тому, якщо я в цей момент напишу оцю загальну формулу, скільки там пі на шість плюс пі ка, ну k було, нехай n вже. Якщо я напишу цю загальну формулу, і потім буду це якось сюди прилаштовувати, як я прилаштовував отут у другому, отут у другому, да, класно, замість ікса пі ка підставив, і все чудово. І буду це прилаштовувати, ну, буде не дуже гарно, чесно вам кажу. Тому в таких випадках бажано поступити наступним чином. Як нам не прикро, ми повинні відмовитися від загальної формули і скористатися тим, що я тільки що сказав. У мене ікси з однаковими коефіцієнтами. Це означає, що однаковий період. Якщо я буду розглядати функцію синус х і функцію косинус х плюс пі на чотири, в них однаковий період два пі, хто не знає. Тому мені краще в цьому випадку знайти два абсолютно конкретних значення, у яких синус дорівнює одна друга. Це значення пі на шість і п'ять пі на шість. І, відповідно, додавши період два пі ка, k було n, нехай буде два пі ен, потім перевірити виконання другої умови. Це абсолютно неважко. Тому якщо в першому способі ви після цього сюди будете підставляти, то ви праві. Але якщо ви не будете підставляти, а будете розв'язувати нерівність і ці точки накладати на нерівність, це втрата часу. Тому в мене є перший претендент на корень ікс один. Пі на шість плюс два пі ен, де n належить z. Ну так давайте косинус перевіримо. Значить, якщо ми перевіримо, то ми зрозуміємо, що період абсолютно не впливає п'ять пі на дванадцять. І яким би не було n, у нас просто період два пі, це більше нуля. Підходить цей корінь? Підходить. Другий корінь п'ять пі на шість плюс два пі ен, n належить z, косинус пі на п'ять пі на шість плюс два пі ен плюс пі на чотири. І це буде косинус тринадцять пі на дванадцять плюс два пі ен менше нуля. Значить, другий корінь нам не підходить. Цей підходить, цей не підходить. Ну, ми готові писати відповідь. У нас було у першому випадку, вон воно, його можна побачити, да? Да. Пі на чотири плюс пі ка. Пі на чотири плюс пі ка це перша серія. А друга серія пі на шість плюс два пі, ну давайте n, да, тут у нас k, де n належить z. Отже, ми почали нашу боротьбу зі сторонніми коренями з такого, з трьох, на мою думку, досить простих рівнянь, які входять в мій підручник профільного рівня. Якщо вам було корисно, цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І будемо прощатися до другої зустрічі зі сторонніми коренями.